Окупанти засипали вибухівкою наші міста, але тепер їм відгукнулося, причому із небаченою сліпою люттю. Найбільші міста Р Ф одне за одним накрили сильні вибухи. Вогняні хвилі пронеслися по інфраструктурі, палають склади, детонує техніка та горять урядові будівлі, зносить ринки. Невідворотня помста постукала до них, і кінця цьому не видно. Від кадрів неможливо відірватися, тож залишайтеся разом з нами, аби дізнатися усі подробиці. Вітання! Підпишіться, поставте вподобайку і додивіться цей ролик до кінця. Безпілотники і ракети масово атакували Росію. Відплата за зруйновані будівлі Одеси та Черкас завітала зеркально прямо до них. Спершу вибухи пролунали в курортному місті Сочі, де були купу відпочивальників, які хотіли насолоджуватися курортами. Але і про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Зокрема, вибухи вкрили Адлер. Туристи змушені ховатися на підземних стоянках. Очевидці повідомляють про декілька потужних вибухів і великий стовп диму, що піднімається у небо. Мер Сочі підтвердив влучання у нафтобазу «Лукойл Югнефтепродукт». Ну а росіяни активно публікували відео із прильотами.
Попали, да, все. Вот, в районе Роснефти. Вот. Заправка Роснефть на кольце, где подкова, попали.
Окрім того, у свою чергу місцеві телеграм-канали повідомляли, що загалом над містом було чутно більше двадцяти вибухів. У небі фіксували спалахи та звуки моторів. За даними соціальних мереж, це одна із наймасштабніших атак Б П Л А на Сочі за весь час війни. До речі, цікаво, що на одному із відео голос за кадром дивується. Чому Сочі бомблять? Повинні ж бомбіть Росію.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
Смотри, смотри, смотрите, смотрите.
Смотри, смотри. Смотри. Видишь? Это рядом.
Таким чином, далі поговоримо і про те, що осінь дослідники писали про нібито атаку модифікованих дронів Ан сто дев'яносто шість «Лютий» на нафтобазу аеропорту Сочі в Адлері. При цьому майже всі резервуари об'єкта були закриті антидроновими сітками, але ті не допомогли, і безпілотники влучили точно у ціль. Ну а росіяни тим часом влучили із власної П П О С триста С чотириста по житловій забудові в Сочі. Наслідки так званої влучної роботи повітряної оборони Р Ф можете зараз побачити на своїх екранах. Ну і тим же часом одна із місцевих мешканок Сочі опублікувала відео, на якому говорить про підрив мосту.
Мост взорвали, мост взорвали.
Що це за споруда, наразі невідомо. Однак речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що українські дрони могли влучити у залізничний міст у районі Молдовка. Це один із районів Адлера, частиною Сочі. Сьогодні увага сил оборони зосереджена на знищенні ворожої логістики, яка так чи інакше, але пов'язана під час російсько-української війни саме із залізницею, саме із залізничною транспортною логістикою. Бо росіяни традиційно воюють, де проходить поблизу залізниця, сказав Братчук в ефірі телемарафону.
Зокрема, він додав, що військова логістика ворога замикається саме на залізничні шляхи. Російська залізниця працює на війну. Декілька днів поспіль знищувалися об'єкти, які впливають на логістику залізниці, зокрема Північно-Кавказької. Саме ця залізниця, зокрема, працює на російсько-українську війну, на фронт, звідки йде Б К, особовий склад, озброєння і, звичайно, все це впливатиме на ресурсність війни, на спроможність Російської Федерації вже навіть на конкретних ділянках фронту, резюмував Братчук. Ну а телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що супутники НАСА «Фірмс» фіксують три потужні осередки пожежі в Сочі. І згідно з цими даними, під удари потрапили нафтобаза «Лукойл», вантажний двір Сочинський, залізничні склади та центр оперативного управління. Місцеві жителі масово публікували відео наслідків результативної атаки. Вони зовсім не стримують емоцій. Також в інтернеті люди активно обговорюють події, висловлюючи занепокоєння щодо безпеки цивільного населення та можливих наслідків для транспортної інфраструктури Сочі. Ситуація залишається під контролем відповідних служб. Однак деталі інциденту будуть оновлюватись. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про вибухи на території росіян та атаку по Москві. Тож далі давайте послухаємо.
Этой ночью наши добрые дроны посетили довольно много объектов на территории Российской Федерации. Первое. Объект сегодня утром, рано утром наши украинские беспилотники смогли поразить Новокуйбышевский нефтеперерабатывающий завод. Согласно источникам Астра издания, по заводу смогли ударить два беспилотника. Пожар смогли быстро потушить. К сожалению, степень повреждений пока остается неясной. Ну, мы ждем спутниковые снимки, по ним будем оценивать степень повреждения. Вообще, Новокуйбышевский эн пэ зэ, нефтеперегоны. Во-первых, надо отметить, ура, мы опять бьем по нефтеперегонным заводам, что крайне важно. Правда, количество беспилотников, которые смогли преодолеть систему П В О противника, я не думаю, что всего два летело на этот эн пэ зэ. Тем более, что мы не первый раз его уже атакуем. Тем более, это крупное предприятие с современным оборудованием, способное перерабатывать до восьми целых восемь десятых миллионов тонн нефти в год. Вот так, такие объемы. Очень мощный завод. Ранее наши беспилотники по меньшей мере дважды атаковали это, этот завод в марте двадцать четвёртого и в марте двадцать пятого годов. Так что надеемся, что и летом двадцать пятого тоже будет еще раз атакован. Это, будем считать, что это была такая своеобразная пристрелка. Далее беспилотники атаковали предприятие военно-промышленного комплекса в Нижегородской области. В российских пабликах пишут, что зафиксировано попадание по предприятию «Корунд» и завод имени Свердлова. Кстати, тоже уже не первый раз атакуют эти предприятия. Они находятся в городе, по-моему, Фрунзе, но на, в разных районах города. Один на востоке, один на западе. Ну, это не помешало нашим беспилотникам их отыскать и туда ударить. На заводе «Корунд» удар пришелся на перекрытие одного из цехов, где начался пожар. Вот. А На заводе Свердлова там тоже было попадание в, в здание. Какое-то здание административное или это цех, ну, мы узнаем уже из спутниковых снимков или разведданных нашей агентуры. Или местных пабликов, когда они все это отфоткают, отснимут и выложат в течение этих суток, выложат все это в социальные сети. Эти предприятия специализируются на производстве боеприпасов, авиационных и артиллерийских снарядов, промышленных взрывчатых веществ. Так что у нас есть еще возможности попасть именно в склад, либо в склад для комплектующих, там, где находятся не болванки снарядов, а где находятся взрывчатые вещества в, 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 в транспортировочном виде. И либо в склад готовой продукции, что тоже очень важно и тоже есть такая возможность. Будем надеяться, что дроны достанут эти предприятия.
Ну а росіяни, як ми бачимо, не припиняють свій терор. І цього разу рашисти завдали масованого удару і по Одесі. Так, стало відомо, що ринок Привоз в Одесі загорівся після масштабної атаки Росії. Зазначається, що окупанти спрямували безпілотники на історичний центр Одеси, який перебуває під охороною ЮНЕСКО. Одеський Привоз – це не просто ринок, це справжнє серце Одещини, де вирує життя, відчувається пульс міста. І саме там можна по-справжньому пізнати Одесу, зазначили в Де Ес Ен Ес. Рятувальники ліквідовують наслідки російського терору і намагаються врятувати Привоз від вогню. Вони показали фото та відео із місця. Глава ж Одеської О Д А Олег Кіпер повідомив, що через масований російський обстріл дронами є пошкодження цивільної інфраструктури, спалахнули пожежі. Два поверхи зайнялися у житловій багатоповерхівці, горіла покрівля двоповерхового будинку, торгівельні павільйони та А З С. Також є пошкодження пам'яток архітектури в історичному центрі Одеси, який перебуває під охороною ЮНЕСКО, пише він. Мер Одеси Геннадій Труханов показав, як виглядає відомий всьому світу Приморський бульвар після ворожої атаки. Пошкоджено вікна в будівлях та огорожі, на доріжках валяються залишки російських дронів. Окрім цього, ворог завдав удару і по цивільній інфраструктурі регіону, морським портам, транспортним вузлам і житловим кварталам. І про це повідомляє віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. За його словами, внаслідок атаки на Одещину уражено об'єкти логістики, залізничний рухомий склад, будинки в місті та споруди історичного центру. На жаль, є поранені. Людям надають необхідну допомогу, триває рятувальна операція. Серед портовиків і залізничників, на щастя, обійшлося без постраждалих. За словами посадовця, персонал вчасно евакуювали завдяки системі моніторингу та оповіщення. Удар було спрямовано на об'єкти, що забезпечують роботу транспортної мережі. Пошкоджено зернові склади, навантажувальну техніку, адміністративні приміщення. Частина обладнання знищена, повідомив Кулеба. Окрім цього, зруйнована і інфраструктура Укрзалізниці. Так, внаслідок атаки знищено рухомий склад, пошкоджено колії та системи управління. Також вказується, що є руйнування в житловому секторі понад шістдесят приватних і багатоквартирних будинків. Внаслідок дій ворожої армії постраждали дитячий садок і об'єкти соціальної сфери в центральній частині Одеси. На місцях працюють всі необхідні служби, триває ліквідація наслідків.
Але не тільки Одеса була під прицілом ворога. Так, Росія атакувала Черкаську область ракетами. Внаслідок обстрілу в місті спалахнули декілька масштабних пожеж. Про це повідомляє начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Росія атакувала місто ракетами зі шрапнеллю. Ці уламки розлітаються до кілометра. Маємо декілька пожеж по місту. Також у місті два великі осередки руйнувань. Пошкоджено близько п'ятнадцяти багатоповерхівок, йдеться в публікації. Наразі всі профільні служби працюють на місцях ураження. На місцях прильотів працюють рятувальники, медики, поліція та вибухотехніки. Містян закликають залишатися в укриттях або дотримуватися правил безпеки, доки триває ліквідація наслідків атаки. Влада ж обіцяє надати детальну інформацію після завершення першочергових заходів із порятунку та оцінки масштабів руйнувань. Ну а тим же часом президент України Володимир Зеленський, звісно, підбив підсумки російської масованої атаки на Україну, що сталася вночі двадцять четвертого липня. За його словами, по цивільному населенню держави ворог запустив сто три ударних Б П Л А, більшість із яких шахеди та чотири ракети. За його словами, українська делегація двадцять третього липня на зустрічі в Стамбулі вкотре закликала Росію припинити вогонь. Однак окупанти не приймають пропозиції. Та у відповідь б'ють по житлових будинках, ринку Привоз в Одесі, багатоповерхівках у Черкасах, енергетичній інфраструктурі на Харківщині, навчальному закладу в Запоріжжі та по населених пунктах Донеччини, Сумщини та Миколаївщини. Ну а я, в свою чергу, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.